Пропонуємо на огляд led підсвітку з артикулом тринадцять вісімсот дев'яносто сім. В комплект входить дві планочки. Виробник заявляє, що вони підходять на двадцять четверту діагональ. Довжина однієї планочки чотириста шістнадцять міліметрів. Планочка має чотири лед діоди, напруга одного шість вольт. Ось такі маркування присутні. Конектор. Планочка має один канал з напругою двадцять один вольт. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.